Дівчата ще не розкачались, можливо, ранок, вчорашня гра була досить важка. Але потім всі вже так розігрались і малих позапускали, то далі було легше. У нас взагалі була установка зробити більший відрив перший, другий період, щоб далі меншим дати пограти. Ну і як завжди, граємо наші схеми, намагались, пробували щось нове вводити. Виходило не все, але досить багато з того, що планували.
Була установка грати до останньої секунди період, до, до останньої секунди, але ну, перші два періоди ми дуже гарно догравали, але у другому періоді якось збилося все на припливли, ударили і попливли в контру. Будемо намагатися вигравати, будемо ще багато ігор е, попереду, тому будемо намагатися. Основний склад ми дуже загралися вже один з одним, ну тому ну, основний ми граємо дуже так добре, ми розуміємо одне одного, але не зі всіма ще зігралися. Дівчата, які тільки ще прийшли, ну з ним, з ними ще так. Ну, намагаємось якось.
Два періоди команда грала дуже гарно. Е, Працювали, да, не все виходило, але все було добре, йшли в м'яч-м'яч. А потім команда, на жаль, збилась на гру. Хто, хто краще заб'є, ну нічого не виходило. Ну, на жаль, будемо над цим працювати. Ну, може, це був психологічний збій. Е, хтось поспішав, е, трошки команда е, почала здавати. здавати. Тобто, ну, нічого, будемо працювати. Да, ну, на жаль, програли, на жаль, програли. Хотів, щоб команда виграла. Ну, два періоди добре грали, а два періоди, ну, ми провалили третій період.
Дівчата сконцентрувались і, в принципі, ну, виконували е, вказівку, ту, що було поставлено перед ігрою. Е, була можливість запустити гравців, які вже друга наша зміна така, дівчата, які помолодші, мали можливість і забити голи, і пограти. Результатом, звісно, задоволений. І в нас було таке вже навіть жарт, всі знають, що ми такі можемо зробити якісь цікаві перформанси. Людина, яка вже була і кращим захисником, кращим нападником, і вже так каже, давай попробуєш на ворота, тобі цікаво, а можливо, що станеш кращим воротарем, але то, звісно, жарт. Е, ну, така подяка, і наша з нею так, такі, може, можливо, така, знаєте, ватерпольна гра.